Не сумуй, мій брате, що війна, прийде час, закінчиться вона. Знаю, дуже важко там тобі, бо даєш ти відсіч ворогам. Не сумуй, мій брате дорогий, скоро час настане золотий. Ти повернешся додому, до рідні, знову заспівають солов'ї. Не сумуй, рідненький, все мине, наша Україна оживе, бо Господь із нами повсякчас віримо і молимось за вас. Не сумуй, мій брате, пам'ятай, ти борониш землю, рідний край, ти наша бронь, ти захист наш, прийдеш з перемогою до нас. Не сумуй, мій братику, а знай, ми разом завжди, не забувай, у молитві, у думках із нами ти, повертайся живим до нас з війни.